Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. В перших числах березня підроз... противник розуміючи, що в Ірпіні та в Горінці в нього не буде досягнуто результату. Без населеним пунктом Мущун, також Межгірською, ближче до населеного пункту Мущун. Кинув понтонну переправу через річку Ірпі, почав підтягувати сили і засоби на західній околиці Мощуна. На той час, я думаю, тому групування було ну, не менше, ніж 1020. Це Казаровичі. а це місто, де ми у березні дарували дамбу. Вижна полихалі туди. Підігнали Камаз, щоб вигрузити цю кількість вибухівки на шлюзи. Це були сотні ящиків в ящику 25 кг тротилу. Е, також е, був е, Змій Горенич, е, так називаємо його в народі, це пластит. Балу, <пілу> вже підриваємо. Готов. Офігеть, офігеть. Я бачив все. Ну, тобто я бачив, як розлітаються частини дамби, як е, е, літають шмаття бетону, які були там з мене розміром, і маленькі, і великі. І тут ми зрозуміли, що вода не тече. От ну, Немає цього журчання. До кінця шлюзи не були відкриті. І хлопці пішли морпіхи, вони прямо туди зайшли в цю воронку, повертаються, кажуть, робота не зроблена. І оце був такий переломний момент, який, ну, я вважаю, що за цей переломний момент якраз хлопцям і цьому саперу 72-ї бригади, ну ось вони зробили щось Тобто вони сказали, ми туди підемо ще раз. А все, вже був вже вставало Сонце. Ось ми звідси можемо спостерігати оцей біленький будиночок. Тоді його називали Красивий домік позиція. Ми знали, що там в них СПшка, там перебувала їхня спецура. Це підтвердилося тим, коли ми почали зачистку і туди вже безпосередньо зайшли. Ось бачите, як ми їх утюжили, утилізуємо оптом. Слава Україні! В кінці оцієї прямої там є, я надам відео місце, де гора Гільс, туди виїжджали їхні БТРи і прямою наводкою. Розстрілювали і не давали не те, що там висунутися чи переміщатися, не давали навіть голову підняти. По ним почав працювати АГС ще якась стр... стр... стрілкова зброя. Почали приходи поруч. Вони просто скинули туди декілька шнурів від УРС77, і Камаз просто стартанув вже під обстрілом. Якби не було туману, якби була більш суха погода, нас би тут розібрали всім. Там стояло більше десяти одиниць техніки, які просто отак от вискакали з пагорба і просто так башту, і просто отут все місили. А що ти можеш зробити з гвинтівкою проти бронетехніки? Це все територія була прострільна. Також щільність ураження. Там можемо спостерігати по починаючи від огорож, закінчуючи стовбами, деревами, все покошено. скільки це метрів? Звідси звідси десь близько 300-400 метрів. Зона. Прямого ураження з стрілецької зброї, також в них далі стояли Д-30, артилерія стояла, також міномети постійно працювали. Ось ви бачите фінал проходу Руського міру. Ще донедавна красиві уютні квітучі будиночки, перетворюються на купи. брухту та попал. А морпіх там каже: я зараз підірву, сапер каже, ні, це моя задача, це моя робота, і я це повинен зробити. Він спустився, підключив і зробив зрив. Готов! І вони зробили це. Ось нову зранку командир шериф написав мені: задачу виконали, вода пішла. Шум води був чути це як такий шум спасіння за сотні метрів звідси. На наступний день хлопці зв'язувалися там з азовцями, які були на Мощині. Кажуть, що ми потім, коли узнали, що підірвали дамби, ми просто кожен день підходили, ставили паличку і просто заміряли рівень води. Раз. Якщо так аналізувати, шансів у нас тут не було взагалі. Дуже проблематичні були бої і в районі Мощуна вони там почали кидати нові пантони, нові переправи. Це дуже вправно робилося, дуже швидко. Першу пантонну переправу противникам знищили. Вони кинули другу переправу, її пошкодили, а третю переправу ми скільки не працювали, не вийшло, вона була як заговорена, не вийшло від неї попасти. Але коли річка Ірпінь розлилася, там є багато відео, то навіть коли техніка проходила саме русло річки Ірпінь, то вона застрягала в хрупкому ґрунті. На правому, на правому лівому березі річки. Результат роботи по зупиненню кацапської наволочі на Таринах України. Вони ще пробували туди піти, туди піти вони. 20-го числа не вийшли ще з Мощуна, Вони вони тримали свої позиції на Мощуні. У них перші три дні, коли вода тільки підіймалась, вони кидали просто. Ми бачили десантників, які просто от кидають в воду, тобто ну просто людям в воду, просто кидають речі і просто вплав, пливуть на Мощун. Там люди прийшли от штурмувати, прямо рвати, і вони це питались робити. Вони це істерично старались робити ну, дня три. Але потім, коли вся техніка почала вже остаточно в'язнути і тонути, коли в них там о, вже Єрпінь забрав більше бронетехніки, ніж «Джевеліни» та енлави, все це зупинилося. Вони розуміли, що створити, навіть попри те, що вони створили тут плацдарм, вони не зможуть розвинути подальший наступ, тому що проводити якісну логістику немає шляху, тому що наступ це колосальна витрата. Перше ресурсу, по-друге, це поранені, вітер боєприпасів, ну це не все так просто. Віртовозно працювала і артилерія, і хлопці працювали, які там були на землі і сендлавами підбивали. Я багато там з ким спілкувався потім. Спілкував. Але, скажімо, навіть піоном з збоєрки потрапили в той. Пантон, ви бачили, напроти Мащина, він такий був прямий, а потім складений такий поплав. Оце, що ви розуміли, хлопці піонами з бойерки, коригування, навштування їм давав там, пан Михайлич, я не буду називати фамілію, без його дозволу, коригування на кропиві робив я. Тобто там консорціум вийшов, що його студенти якраз були на, на гарматах і потрапили піоном прямо от в одну із секцій. Цього пантона це дуже дивна історія, тому що піон так точно не стріляє. Давай давай! Бам! Вогонь! Вогонь! Також було вже ясно 31 березня близько 3-ї години ночі. Ці московські щурі почали е, е, збиратися і дуже спішно покидати Козаровичі. 31 березня ми перший раз перейшли відкрито ось цією дорогою. Тут був маленький такий прохід е, нерозваленого бетону. Ну, близько метра потрібно було переступити. Ми зайшли е, з передовими силами. Сил спецоперацій, 72 га бригада. інші підрозділи в Козаровичі почалася зачистка цих територій. Я точно яке це число. Черник розвідки показав мені. Перехват, вистежуємо всі боєприпаси, уходимо по льох. Ми зрозуміли, що кацапи будуть ходити з під Києва. А в них не було іншого виходу. От річка стала ірпінь самим таким вірним і справжнім союзником. Взагалі, якщо згадати погоду, яка була тоді, в кінці лютого, березень, ця погода сприяла нам у всьому. Навіть природа була за Україною. Це зараз, да, можна посміятись, але ну, це було, було дуже тупо. Ну, таскати тратил під носом у ворога на дистанції враження стрілкової зброї, ну так, да, вони такого не очікували. Це одне із технічних рішень, яке нам дозволило. Захищати Київ більш ефективно, але самим головним, звісно, це були люди, от які встали на захист. Це були наші військові, які вчиняли супротиви, воювали з ворогом. Я вважаю, що нам просто дико пощастило, що вони просто казали з такими дегенератами, що не слідкували, і що погода все ж таки була за Україну. Саби поспішно втікли, це дало нам сили, віри в себе, світ, цивілізований світ, побачив, що Україна спроможна битися, що в Україні є всі шанси на перемогу і став на сторону добра. Наслідки цієї операції це затоплено. Велика кількість ворожої техніки. Результат роботи по зупиненню кацапської наволочі. Таких рішень я знаю, що найменше 3 чи 4. От, це ПВО, яке нам Межигір'я спрацювало, це хлопці, які біля броварів там загинули на жаль, ті що зупинили колони танків, вбивши першому чи другому танці, вбивши командира полка танку, вони замешкались. Це безпосередньо Гавронщина, там гольф-клуб, де знищили колону з керівництвом повітряної сили. Це багато, багато, багато інших подій, Сам, сама Буча, Ірпінь, ті бої, які там відбувалися. Це самокупності. Ну так, да, були, були технічні рішення, які мали певний коефіцієнт впливу більше, ніж просто рішення. Одне із них це от саме підрив перший і підрив другий. там, Затоплення річки Ірпінь. Ніхто, ніхто собі не робив відпустку, хоча вони тут просто промезли всю ніч, вони задолбалися, вони нічого не спали, але вже на, на наступний ранок вони були мучені. І на наступний ранок вони там чуть не загинули. Маленька перемога, перемога, битви за Київ прийшла 31 березня. До 31 березня ніхто не був впевнений, що ми відстоїмо Київ. Я просто дуже вдячний. Всім тим людям, що вони так же як ми. Армії світу. А вона стала, коли ворог лишо змущена. за Києвом в бою за ми перемогли подальша битва за Україну. Ми завжди з тобою, івдеї. В темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на ютуб п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок.